З висоти пташиного лету наше село Надточаївка мальовниче, красиве, зі своїми садками, ставками, полями, ошатними будиночками, а в центрі височать дві найбільші споруди. Одна діюча церква, яка має статус історичної пам'ятки, інша – будинок культури. Будівництво будинку культури було завершено на початку 73-го року. Тоді ж і розпочалася активна діяльність цього закладу. Було створено багато гуртків. Лише хоровий колектив налічував 60 осіб. З тих пір і до цього часу будинок культури не припиняв своєї діяльності. Змінювалися покоління, змінювалися керівники, учасники художньої самодіяльності, але життя закладу не зупинялося. Концерти, мистецькі заходи, вистави, на які глядачі ходили з великим задоволенням. Дитячі та молодіжні розважальні програми. Участь у обласних та міжобласних конкурсах. У 2015 році драматичному колективу «Кураж» було присвоєно звання «Народний аматорський драматичний колектив». З часом змінилася назва закладу. Тепер ми філія комунального закладу Центру культури та дозвілля Шполянської територіальної громади. Але робота не зупинилася. На даний час діють гуртки: драматичний народний, драматичний дитячий, жіночий, чоловічий ансамбль, вокальний, дитячий вокальний ансамбль, хоровий. Діє любительське об'єднання «Настільні ігри». Життя філії продовжує вирувати.
Заняття гуртків та репетиції проходять у отоплюваному приміщенні взимку, в глядацькому залі влітку. Зроблений косметичний ремонт глядацького залу, фоє. В планах створення музейної кімнати. В закладі працюють щирі, віддані своїй праці люди, завжди радо зустрічають відвідувачів. З введенням карантинних обмежень змінився формат діяльності філії. Перейшли на онлайн-транслювання нашої роботи, відеоролики, відеозвіти, участь у конкурсах. З початком вторгнення Російської Федерації в Україну робота змінилася, але не зупинилася. Всі ми разом з учасниками художньої самодіяльності влилися в волонтерську діяльність, але духу не втрачали і не втрачаємо. Філія працює і буде працювати в очікуванні перемоги з вірою в краще майбутнє.
Моє рідне село, тут стоїть рідний дім, моє рідне село, тут живуть солов'ї, моє рідне село, це ліса і поля, моє рідне село, моя рідна земля. Моє рідне село, тут стоїть рідний дім, моє рідне село, тут живуть солов'ї.